Гаразд, Бенні, друже. Пам'ятай, що ця гра проста, якщо ти будеш терплячим, обережним і спокійним. Не приймай поспішних рішень. Боже, кришталева ящурка! О боже, повернися! Іди сюди! Іди сюди! Маленький гівнюк, іди сюди, сказав тобі! І до мене! От блінський! Чувак! Я ж так добре справлявся. Був спокійний та зібраний. А потім побачив ту кришталеву ящірку і просто втратив контроль. Я в халепі, чи не так? Так. Ти хоч знаєш, що було в тій ящірці, чи варто було її взагалі переслідувати? Скільки душ у мене є? Оу, о. Це дуже багато душ, а я дуже далеко від багаття. Насправді наступне, мабуть, знаходиться просто за кроком. Бляха. Це жахливо. Ех, ну добре, давай вже закінчимо з цим. Так, ось воно, це те, що потрібно. Чорт забирай. Ну що ж, урок засвоєно. Давай, Бен, ти повинен завжди зберігати терпіння. Навіть якщо побачиш... <gasps> Кришталева ящірка! О, ні! Боже мій, боже мій! До мене! Йди до мене, кришталева срань!